Все секунди, але да, це такі як удари, е, сипеться скло, сипеться. Я просто так накрила руками голову. Взагалі, цинічність самого розстрілу пов'язана з тим, що розстрілювали цивільне населення, яке не несло загрози. Я сказала, що е, якщо я помру, то е, синови мою дитину. Вони розстрілювали як на сафарі. Задача в них була це захоплення міста Києва. Вони йшли на Київ. І 25-го числа, коли вони проходили Гостомельськ, намагалися пройти верніше Гостомельський міст через річку Єрпінь, вони були розбиті нашими захисниками. Тобто попали під вогневе ураження, понесли втрати, особливо там частина цього підрозділу понесла великі втрати. Відступили вони до, получається, міста Гостомель. До... І зайняли бойові позиції по вулиці Шевченка, напроти Чешського двора, там є житловий копер такий, та по вулиці Святопокровській біля магазину Фора. На першопочатковому етапі, зайнявши бойові позиції, нами, ну, ми вже знаємо, що там було три старших офіцери, які вирішували ситуацію, що ж їм робити далі. І от ці три фактично офіцера прийняли рішення про розстріл цивільного населення, про захоплення будинків цивільного населення, які знаходилися рядом, як і захоплення, в принципі, заручників, що ними було вчинено, скажімо так, з 8-ї години ранку по 3 третю години дня. Це той проміжок часу, який вони там і перебували. Першим, значить, під вогневе враження потрапив громадянин Німеччини взагалі. Він їхав забирати, і була про це публікація в наших ЗМІ. Він їхав забирати свою кохану з дитиною. Заїхав сюди, здається, 24 числа, 25-го, при наближенні до міста Гостомеля зі сторони міста Києва, він попадає першим під вогонь. Залишається на щастя живим, отримав навіть не тяжкі тілесні ушкодження і зміг подальшому забрати дружину і дитину і виїхати там через 5 чи 6 днів. Другим під вогневе враження потрапляє громадянин взагалі Російської Федерації, який довгий час проживав на території України, саме в місті Гостомель. І коли відбулася збройна агресія, так само спасався, як всі інші від неї. Він намагався виїхати в місто Київ із міста Гостомель, потрапив під вогонь, загинув в автомобілі і в подальшому згорів разом з транспортним засобом. Був розстріляний автомобіль шестерка, значить, громадянина із Чернігівської області, він побачивши, він, побачивши розстріляні транспортні засоби, намагався розвернутися. Момент розвернення він прямо повернувся передньою частиною до засідки, там, де стояв БТР, і концентрація була до. Півтора десятка бійців, які прямо ну спостерігали за ним, і в момент, коли він почав розвертатися і розвернувся передньою частиною до них, по ньому відкрили вогонь ці всі люди, з того всього, що в них було. Купність кульових потраплянь потрапила саме в транспортний засіб. Ну на диво цей чоловік вижив, отримав тяжкі тілесні ушкодження, але залишився в живий. Коли вони припинили вогонь, він зміг вийти з транспортного засобу, бо один із російських військовослужбовців підійшов до нього, здивований тим, що він залишився в живих, покинув його там на місці. Він, благодаря цьому, зайшов за задню частину автомобіля. І от коли їхала вже доч, їхав, вона, бачачи цю особу, намагалася зупинитися, щоб надати йому медичну допомогу. Однак так само потрапила під вогонь. 25-го, десь в першій половині дня, я поїхала, подивилась на міст. Зрозуміла, що там вже палали машини, там вже була, він був розбитий. Ну і далі я зрозуміла, що вивезти дитину у мене не вийде, тому що розрушений міст, і я розуміла, що небезпека вже занадто висока. Я їхала з моста, проїхала цей круг. Далі я їхала в напрямку ЖК на прорізні до своєї дитини, до своєї колеги, подруги, щоб шукати далі вихід, як нам звідси вибратись. Десь приблизно в цьому місті стояв запаркований Жигуль, під яким лежав чоловік. Я призупинилася, відкрила вікно і запитала в чоловіка, чи йому потрібна, чи я можу йому чимось допомогти. І саме тоді, коли я задавала це питання, почався обстріл. Відчувала, як сиплеться скло. Е я заїхала ось сюди, е і моя машина ну, дещо присіла на землю, тому що ну, вона низька. Це все секунди, але да, це такі, як удари, е сипеться скло, сипеться. Я просто так накрила руками голову. І я пам'ятаю, що я казала собі своєму тілу. Спуститися нижче, спуститися нижче, але тіло мене не слухалось, і я як накрила руками голову, от, от ну в таку в такій позиції, так я і сиділа. Да, я забрала руки і побачила, як на мої руки капає кров. От прям гаряча кров. Я тоді не розуміла, які травми я отримала. Реально було важко дихати. Я дихала досить так ну, приривчасто, і мені було важко дихати насправді. Відкрила двері автомобіля і побігла через дорогу в ліс. В лісі я впала на коліна. І Почала думати, кому дзвонити і як мені діяти далі. Я дзвонила своїй подрузі, з, яко... з якою був мій син. Я пам'ятаю як зараз свої слова. Я сказала, що якщо я помру, то синови мою дитину. Я правда не розуміла важкість свого поранення. Ну, Тут все плече в дрібних осколках, ззаді в ребрі, в мене досі є осколок, досить великий. Ну, всього їх десь 14. І от я сказала їй, що якщо зі мною щось станеться, потім вона каже, Катя, може, я якось буду за тобою йти, обмотаюся якимись білими, там я буду йти за тобою. Але я потім сказала, як же ти будеш іти за мною, з ким ти лишиш дитину, він маленький. А якщо, не дай Бог там, тебе застрелять. Зі мною ну, в мене не, невідомо, який буде, так скажемо, да, ісход е, цього всього. Тому я сказала їй, що ні, лишайся з сином, і якщо можеш, викличеш швидку допомогу. На дорозі було кілька машин. Е, з того, з того боку, куди я перебігла, стояв теж Жигуль, який врізався в стовп і в ньому була мертва людина. Здесь я вже родственников знайшов по телефону мобільному, який в машині лежав. Родственники приїдуть, заберуть. Швидка приїхала з Бучі, ну знову ж таки звідти. Розвернулася, і вже я коли побачила швидку, я, звісно, ну, підійшла до швидкої допомоги. Поранених було, мені здається, ну зараз я можу помилятися, ну було десь чотири людини. Чоловіки, три чоловіки і я. І нас повезли в Бучанську лікарню. Було розстріляно. 12 транспортних засобів, серед яких було 11 загиблих, один із них неповнолітні, про ми говорили приливища, і 15 з різною ступінню тілесних ушкоджень потрапили до лікарень уже Київської області. Взагалі цинічність самого розстрілу пов'язана з тим, що розстрілювали цивільне населення, яке не несло загрози, а зухвалість особливо виражалося в тому, що вони розстрілювали, вони розстрілювали як на сафарі, можна сказати, ці транспортні засоби. Кількість влучень, ще раз кажу, вона перевищувала щонайменше 38. Це вод... саме менше, здається, в транспортному засобі. То про що ми можемо говорити? Ну, тобто таку кількість випускають кульових е в транспортний засіб. Тобто це не разовий постріл когось десь там, хто десь вибився з команди і не виконав. Це була централізована команда. підрозділ був централізований, керувався і відповідно вчиняв ті злочини, які вчиняв. Сквозні лобові Повністю все простріляно. Було допитано більше як 100 осіб в якості свідків. До 30 чоловік було допитано в якості потерпілих. Було призначено станом на сьогоднішній день понад 70 Понад сімдесят експертиз різних категорій: це і балістично-хімічні, це прократознавчі, це творознавчі, це судово-медичні, це балістичні. Ну просто велика кількість експертиз. Зараз зараз проводиться по кожному, по кожному транспортному засобу. Це мінімум і простріляні людині. Ні, це мінімум п'ять експертиз. Я однозначно вважаю, що я народилась в сорочці, тому що Е, коли вже потім е, мої друзі забрали автомобіль звідси, відвезли його в стоянку, і коли вже була змога, бо там просто знайомі були і ближче було його туди транспортувати. І потім, коли я приїхала в стоянку і побачила автомобіль, взагалі підійшла до нього, а вже потім сіла, я зрозуміла, що це нереально. Е, розбити абсолютно все: торпеда, руль, е, Кожне скло посічене просто, просто до таких, я не знаю, посічено водійське, автокр... ну, водійське крісло, а дитяче автокрісло дитяче, взагалі підголовник дитячого автокрісла розбитий от повністю, з нього просто так втрачали паралон, чи що там в ньому наповнювач. Тому я чітко розумію, що якби я їхала дивитися на міст з своєю дитиною, шансів на життя він би точно не мав. Наразі встановлено трьох командирів, які приймали рішення про незаконний наказ на розстріл цивільного населення, і вже категорично тут то ж не є два стрілка, тобто як і по доказах розстрілу безпосередньо цивільного населення, так і з встановленням їхніх анкетних даних. І в ході встановлення ще 14 чоловік зараз находиться.